Сьогодні ми відправимося в один польський магазин, щоб дізнатися, скільки коштують тут продукти. Ну що ж, ідемо зі мною. А почнемо ми з найголовнішого. І це хліб, бо хліб всьому голова. В Польщі він коштує в середньому чотири злотих. Овочі. Один огірок коштує від трьох злотих. Картопля теж від трьох злотих і вище за один кілограм. Моя най... А як найнеулюбленіша?
Да.
Найнеулюбленіша частина овочів – це помідори, оскільки я їх не їм. А в Польщі один помідор коштує в районі тринадцять-чотирнадцять злотих.
Один помідор, один кілограм.
Один кілограм. Фрукти. Ціна на яблуки в Польщі – це чотири злотих за кілограм. Ну а банани коштують сім злотих за один кілограм. За один кілограм курячого філе вам доведеться заплатити двадцять п'ять злотих. Щодо молочних продуктів, то сир в Польщі можна купити за п'ять злотих, десь за сто п'ятдесят грамів. Молоко коштує три з половиною злотих. Сир кисломолочний чотири злотих за упаковку. І так, десять яєць в Польщі коштують в районі десяти злотих. Крупи. Якщо ви хочете купити макарони або спагетті, то це буде чотири з половиною злотих за упаковку. Рис та гречка в Польщі коштують приблизно однаково, це десь п'ять злотих за упаковку. Соняшникову олію можна знайти за ціною десять злотих за один літр. Якщо ми говоримо про солодощі, то звичайна шоколадка Мілка коштує чотири злотих, ну якщо ви захочете кіндер, то це десь приблизно шість злотих. Важливо згадати те, що відео було знято на початку року, тому зараз ціни можуть відрізнятися від тих, які ви побачите в цьому відео. Надіюсь, це відео було для вас корисне і ви дізнались багато чого для себе.